Всім привіт, народ! Придбав собі забавку. А то, виходить, така штука. Повезли ми, значить, недаремно ми сидимо тут на гречці. Як бачите, повезли ми гречку в Тернопіль на завод на Екор раз. Поміряли вологість двадцять один. Не берем, то дуже сира. Поїхали додому, перевіяли, розстелили на асфальті, висушили, повезли другий раз. дев'ять і два вологість. Не берем, занадто суха. Коротше, то мене, як то кажуть, поляки вкурвило. І посидів в інтернеті, подзвонив по знайомих, придбав таку штуку, вологомір для зерна. Там ще якісь фігні, вона міряє вологість, але я там сильно те решта мені не треба, не вникав. От, я подзвонив до менеджера, кажу, так, мені гречку, щоб мірало. Каже, міряє, засміявся, все, каже, міряє, все нормально. От, значить, ну, то не самий дешевий, ну і не самий дорогий. От, такий середня ціна. От, цього. Ну, і тепер ми будемо вже знати, яка вологість, і щось будемо далі знати, що робити з зерном. От, сушити чи, чи, чи мочити. От, от така ситуація. От, приїхала посилочка, і ех, будемо скривати її. Тільки щоб не пошкодити ще. Так. Як воно? З тої радості. Так, є. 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 Так. Так. Тако. Інструкція є. Значить, приборчик В П С сто. Інструкцію почитаємо ще, звісно, щоб не займати часу. Де то я вже вимостився? Ага. О, така штуковина. От. Тут має бути крона. Точніше, її не має бути. Ну, вже її вставили, значить. Все нормально. От. Як зберігати, то треба її виймати. Ну, як обично, всі батареї. Вот, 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 вот. Кнопка живлення. Ну, я в інтернеті вже надивився, як користуватися ним. Значить, набираємо сюди зерно. Ей. Ну, бляха, до. О, сюди треба насипати зерна.
От. Бажано його руками не торкатися, бо тоді від рук вологість набирається, як то кажуть. А воно не дуже так виходить. Ага. О. Насипав гречки. Потім така кришка. Закручуємо в інструкції. Дивився, що поки той, не знаю, як воно там називається, датчик не підніметься в рівень з кришкою. Воно не розмелює, тільки так просто зжимає. О, все, в рівень з кришкою. Так, і що наша гречка каже? Вона, коротше, так, була дев'ять і два. Ми довезли сюди несушеної. Полежало воно все разом. І перемішували. І зараз подивимося, що воно покаже. От, бачите, пише гречка чотирнадцять і дев'ять. Видно там на екрані? Видно?
Угу.
чотирнадцять і дев'ять. То ніби непогано було б, якби це була правда. Кажуть, ну вони всі мають похибки ті чотирнадцять і дев'ять. Зараз попробую в іншому місці взяти. Ой. Тут в меню, ну вони мені, я попросив, вони мені вже зразу включили гречку, але там в меню є багато зерна всякого. І не тільки зерно, там щось горіхи, макарони, то воно мені не треба, слабо кажучи. От, чотирнадцять і один, а, а там було чотирнадцять і п'ять і дев'ять. От, йолки-палки, можна сказати, що трохи засухо. От. Ну, от таку цяцьку придбав. Надіюсь, що вона пригодиться. Будемо собі, звісно, то закруто, бо дзвонив до таких фермерів, що, що обробляють по п'ятдесят гектарів, по сто гектарів землі, а такої цяцьки ще не мають. Жаднічають. Ну, там до них агрономи приїжджають, якби задарма їм виходить. Агрономи приїжджають, їм міряють вологість зерна їхнього, але ну, вважаю, що таку цяцьку треба мати під руками. От. Будемо надіятися, що вона нам пригодиться. Ну, звичайно, що ті всі прибори мають похибки, і в них буде різниця, так як обично. От. Ну, попробуємо, чи, чи поможе, чи поможе воно нам, чи ні е, в майбутньому. Будемо надіятися, що поможе. Ну, вже будемо собі приглядатися, що воно і як воно. Всім па-па, удачі, миру, спокою, здоров'я і всього самого кращого.